Мої вітання на Лтаві. Час Кременчуцьких новин. Про зустріч міліціонерів, які повернулися із зони АТО, нагородження військовослужбовців Національної гвардії України, дев'яносторіччя кременчужанки та спортивні новини. Далі у випуску більш докладно. Сьогодні Україна вперше відзначає День Національної гвардії України. З цієї нагоди та до професійного свята Служби безпеки України кращих військовослужбовців, учасників АТО і волонтерів нагородили почесними відзнаками. Також від імені посольства Білорусі вручили медалі ветеранам Великої Вітчизняної війни, які брали участь у визволенні Республіки Білорусь. Подробиці дізнайтесь із нашого сюжету.
В актовому залі педагогічного коледжу імені Макаренка зібралися справжні герої – військовослужбовці різних поколінь, ветерани Великої Вітчизняної війни, воїни-афганці, бійці АТО та волонтери. Ветеранам, які брали участь у визволенні Республіки Білорусь, посольство Білорусі передало медалі. Через незадовільний стан здоров'я за нагородою зміг прийти лише полковник Володимир Клімов. Наразі Володимиру Петровичу пішов дев'яносто третій рік. Втім, чоловік і досі пам'ятає, як він разом із побратимами захищали білорусів від німецько-фашистських загарбників.
Там под Белоруссией окружили большую группу немцев, несколько дивизий там. И они по лесам разбрелись, группами ходили, нападали на села, уничтожали эти села, потому что армии не было. А потом армия подошла, и нас пустили, всех, в особенности тех, кто был в партизанских отрядах, пустили на уничтожение этих групп. И вот мы по лесу блуждали, их искали, ликвидировали.
Загалом посольство Білорусі нагородило дванадцять визволителів Білорусі, які мешкають у Кременчуці. Тих, хто сьогодні не зміг прийти за відзнакою, обов'язково нагородять індивідуально.
Ми забирали в місті Києві нагороди. Значить, це була акція всеукраїнська. Всі ветеранські організації України отримали по тому переліку, який надався або ветеранськими організаціями, або відділами соціального забезпечення. Всім лежачим, яким будуть передані ці нагороди, ми їм обов'язково в індивідуальному порядку розвеземо їх додому.
Також від імені виконавчого комітету міської ради та Наддніпрянського козацтва, солдатів Національної гвардії Кременчуцької військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять та офіцерів ес бе у нагородили медалями за вірність українському народу, мужність та героїзм.
Я хотів би ще побажати вам міцного здоров'я, Успіхів, натхнення, незламної віри до перемоги. Я вірю, що все буде добре, перемога буде з нами. Слава Україні!
Самі ж військовослужбовці відзначають, нагород не очікували. Захищати суверенність України йшли за власним бажанням. Наразі готові продовжувати з гідністю виконувати свій обов'язок.
За дітей, за, за, за Україну йшли, щоб хорошо жилось в Україні, щоб не було втручань там різних.
Настрій бойовий, як кажуть.
Да.
Ми готові виїжджати хоч зараз, в будь-який момент. Як нам скажуть, так і поїдемо.
Більшість бійців Національної гвардії військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять наразі перебувають у відрядженні у зоні бойових дій. Тому нагороди разом із гуманітарною допомогою воякам відвезли прямо на передову.
Сьогодні до Кременчука на ротацію повернулися бійці спецроти «Кременчук» та правоохоронці. Їх з національною символікою зустрічали біля Кременчуцького відділення міліції рідні, друзі та близькі. Подробиці у наступному сюжеті.
Дівчата із Кременчуцької жіночої сотні не змінюють своїх традицій. Для них кожен, хто повертається додому із зони антитерористичної операції, герой, а отже заслуговує на певні почесті.
Героев Героев мы встречаем. Все, кто туда приезжает, все герои. И все наши.
Всех, кто приедет сегодня, всех встречаем. С кем-то мы знакомы, с кем-то не знакомы. Поэтому все, кто нас защищал.
Час тягнеться безкінечно довго. Розпитуємо в очільника Кременчуцької міліції Дениса Захарченка про ротацію.
Всегда там находится там чуть больше пятидесяти человек, наших сотрудников Кременчуг, и как спецроты Кременчуг, так и сотрудников милиции, которые выполняют как на первых рубежах в зоне АТО, так и фактически своими функциональными обязанностями.
Нарешті з'являється автобус із правоохоронцями. Не встигають міліціянти вийти з дверей, як одразу потрапляють в обійми своїх рідних. І все це відбувається під гасла «Дякуємо» і «Герої», які скандують представниці Кременчуцької жіночої сотні. У жінок сльози на очах, чоловіки теж ледве стримують емоції.
Що жили, що не жили ці дні, поки сина не було вдома, дуже переживали. Але все було організовано хорошо, обезпечення хороше. Гордость, розпирає гордость за хлопців. Молодці, молодці.
Выдержали, все нормально, вернулись целые, все живые.
Я не могу ничего сказать, слава богу, что они вернулись живы, здоровы. И чтобы они никогда, чтобы эта война проклятая закончилась. Это очень тяжело передать словами, я не знаю, честно.
Можна з вами поспілкуватися на хвилиночку?
Честно, я с удовольствием. Ну,
ну чесно, переживав, переживав за вас усіх. Як
конечно, переживал. Отлично. Мы же знали, что за нас переживают, и приехали.
Я очень рада, что они приехали и что нету среди них ни раненых, ни погибших. Это самое главное, что они живы и здоровы. И, конечно, если бы побыстрее мир и война закончилась, было бы очень здорово.
Правоохоронці, які повернулися із зони АТО, не дуже балакучі. Лише посміхаються і скупо коментують нещодавні події, які їм довелося пережити у Костянтинівці.
Ми завжди готові от, відбити ту чи іншу, е, інший напад, понімаєте? От.
Але ну, в даній ситуації, в даній ситуації я думаю, що ми з нашою справою справилися на сто відсотків. Дякуючи особовому складу, все було злагоджено, ніхто не панікував. От, дякую їм.
Начальник Кременчуцької міліції Денис Захарченко подякував своїм колегам за службу, за вірність присязі, за те, що з честю і гідністю виконали свій службовий обов'язок.
Мы дадим им недельку отдохнуть и снова в бой.
Сьогодні у Кобеляцькому районному суді відбулося чергове засідання у справі про вбивство судді Автозаводського райсуду Олександра Лободенка та міського голови Кременчука Олега Бабаєва. На засіданні мали б затвердити склад суду присяжних, втім до цього так і не дійшли. Чому, розкаже Олександра Демиденко.
На початку засідання судді мали намір перейти до обрання присяжних, втім сторона захисту підсудних заявила суддям відвід. Тож заслухали мотивацію, а саме, на думку підсудних та їх захисників, судді Кобеляцького райсуду не є незалежними, упереджено ставляться до підсудних і порушують таємницю нарадчої кімнати. Прокурор, в свою чергу, зазначив, що таке клопотання не може бути розглянуто, поки не сформовано суд присяжних. Судді оголосили перерву і пішли радитись. Після перерви повідомили, що клопотання про відвід розглянуть, коли вже буде обрано склад суду. Після цього адвокати підзахисних заявили, що не довіряють і присяжним, сумніваються у їх особах і законності шляхів їх визначення. У судове засідання сьогодні з'явилося шестеро присяжних, за законом їх має бути сім. Спочатку повідомлялося, що відсутній засідатель знаходиться за кордоном, тож до суду не з'явився. Тому судді знову оголосили перерву з метою визначення причин відсутності одного із присяжних. За дві години перерви відсутнього таки знайшли у Кобеляках. Втім, громадянин передав до суду заяву, що відмовляється від обов'язків присяжного, адже має двох малолітніх дітей, які потребують постійного догляду. Прокурор зазначив, що цей присяжний таки має з'явитися на судовий розгляд, аби особисто пояснити свою відмову. І з ним погодилися і адвокати, і їх підзахисні. Отже, судді оголосили перерву до завтра, засідання розпочнеться о дев'ятій тридцять. Маємо ще одну новину. З двадцять восьмого березня поточного року вступає в силу закон, який дозволяє відеознімання судових справ без дозволу суду. Тож Кременчуцькі новини зможуть показувати вам усі подробиці цього судового засідання.
Минулого тижня у Києві в транспортному комітеті Верховної Ради відбулася зустріч з китайськими інвесторами. У числі китайської делегації до України приїхали представники великої економічної корпорації та керівництво китайської залізної дороги. Народний депутат України Юрій Шаповалов розповів про підсумки діалогу у студії Кременчуцьких новин.
Эта встреча при- происходила у нас в транспортном комитете, присутствовал глава комитета Дубневич, я присутствовал и э, китайская делегация. Конкретно шла речь о э, площадке под строительство порта. В то же самое время мы М, увидели, что китайцам интересен наш украинский рынок. Китайцам интересны инвестиции в наш рынок, да, потому что это огромный сельскохозяйственный рынок прежде всего. Это большие возможности модернизации различных видов нашей экономики. И не просто так там присутствовал представитель и один из руководящих э, людей именно китайской железной дороги. То есть увидели, что китайцы готовы инвестировать и в модернизацию нашей э, украинской железной дороги. И здесь вот, где мы нашли точки соприкосновения, и вот здесь вот мы обнаружили то, что китайцы, в принципе, готовы делать С П, совместные предприятия, вот, на которых они бы готовы инвестировать деньги. Так вот, этот результат китайцы могут получить, если совместно вложить деньги. Да. Кроме этого, э, они говорят, в этом случае мы подключаем э, Банк Китая. Мы сказали, что у нас есть э, прекрасный производитель, украинский национальный производитель, э, Крюковский вагоностроительный завод. Мы делаем С П, например, на э, Крюковском вагоностроительном э, заводе. И под это, под это С П мы получаем китайские деньги. Понимаете, мы при каждой встрече пытаемся, вот то, о чем я говорю, пытаемся найти точки соприкосновения. Да? Вот. И э, сегодня мы хотим, чтобы китайская делегация побывала на Крюковском вагоностроительном заводе. Нам есть чему поучиться, и они предлагают: приезжайте, мы покажем, как это работает, мы покажем, как это можно реализовать у вас. То есть мы, конечно, еще в начале пути, но просто нужно понимать, что э, если есть желание, то всегда этот путь можно пройти, даже если ты в начале пути. А у нас желание есть.
За два тижні молодь Кременчука збереться на зелену толоку. Генеральне прибирання двох парків міста відбудеться восьмого та дев'ятого квітня. Заступник міського голови Віталій Малецький зібрав комунальні служби, директорів парків та представників освіти, щоб обговорити деталі проведення цього заходу. Докладніше розкаже Іванка Підстрела.
восьмого квітня прибиратимуть парк воїнів-інтернаціоналістів, що на Молодіжному, а дев'ятого – парк Придніпровський та Набережну. Відбудеться це у чистий четвер напередодні Великодня. Ця акція носить еколого-просвітницький характер і спрямована не лише на те, щоб прибрати територію, але й заохотити кременчуцьку молодь не смітити у своєму місті і в подальшому. Саме тому головними прибиральниками будуть школярі та студенти.
Главная цель акции «Зелена толока» – это, безусловно, воспитание э, культуры чистоты и порядка среди кременчугской молодежи. Количество участников акции в парке э, воинов-интернационалистов восьмого числа ориентировочно от семисот до тысячи. Количество участников акции э, в парке Приднепровский от двух с половиной тысяч до трёх тысяч.
Всі діти з задоволенням приймають, беруть участь у даному заході, тому що вони бачать результат своєї роботи. Це дійсно прекрасний виховний аспект.
Як завжди, участь у проведенні традиційної для нашого міста зеленої толоки візьме молодіжний парламент Кременчука спільно з виконавчим комітетом Кременчуцької міської ради. Також під час наради обговорили ряд питань з матеріального, технічного та медичного забезпечення прибирання у парках, порядок взаємодії з комунальними службами.
Всі учасники будуть забезпечені засобами індивідуального захисту, перчатками, тобто пакетом, будуть для збирання сміття, буде інструмент в належній кількості, належної якості, тобто працювати буде легко, можна і, відповідно, відпочити також, тому що там буде певна програма цікава для молоді, я думаю, що їм толока запам'ятається надовго.
Після прибирання організатори обіцяють пригощати учасників польовою кашею.
Кременчужани готові прийти на мітинг, який відбудеться у вівторок, тридцять першого березня під стінами мерії о десятій ранку, щоб не допустити реваншу регіоналів. Про це Кременчуцькі новини дізналися сьогодні в ході опитування. Що думають містяни про недопущення до влади колишніх регіоналів, дивіться далі.
У нас уже был горький опыт, при, когда при владе были регионалы, поэтому, я думаю, больше не стоит разрешить им. Конечно, я думаю, нужен такой митинг. Нужно, нужно показать людям свою позицию, что они против.
Щоб не допустити їх, да. Пошла би.
Пішла б, пішла б, звісно. І мітинги потрібні, але от його вже не потрібні, їх не треба. Треба нових людей набирати, молодіж.
Та вони вже так надоїли, ті регіонали. І регіонали нехороші, і всі нехороші. Ніхто толку не дає.
Я в политике не, не разбираюсь. Не знаю. Смотря какой человек.
Я думаю, нет.
А чому?
Наступать на те же грабли, я думаю, не стоит.
В зависимости от того, какие выводы из своих предыдущих действий, своего предыдущего поведения сделали люди. Я бы не пошла, потому что устала уже от всякого рода митингов.
Пішов би. Должно бути у них публічне покаяння, як і комуністів, і регіоналів.
За коментарем стосовно недопущення можливого реваншу колишніх регіоналів, Кременчуцькі новини звернулися і до громадських діячів, відомих у місті активістів патріотичного спрямування.
У вівторок, тридцять першого березня о дев'ятій тридцять, ми всі патріотичні сили міста Кременчука, учасники Майдану, воїни АТО, громадські діячі патріотичного спрямування збираємося біля приміщення Кременчуцької міської ради, щоб не дати можливості регіоналам, які зараз рвуться до влади, провести через раду наступні питання. А саме, перше питання. Вони намагаються зірвати голосування з приводу надання земельних ділянок воїнам АТО. Друге питання, мабуть, ще більш важливіше. Вони намагаються змінити керівництво Кременчуцького міськвиконкому, щоб поставити на чолі Кременчуцької міськради свого ставленика.
Я закликаю всіх небайдужих прийти під приміщення Кременчуцької міської ради, не дати можливості здійснити реваншу.
Відбудеться попереджувальна акція, що всі зрозуміли, давайте відкидати політичне питання, давайте все вирішувати згідно закону і демократично. І врешті-решт давайте припиняти зараз передвиборчу кампанію. Вона буде восени у нас, а можливо ще і не буде восени. В країні війна, не потрібно, ще раз хочу сказати, влаштовувати війну саме в нашому місті. Вважаю, що всі дослухаються до цієї акції. Це саме акція, це не якийсь захват чогось, не протистояння. Прийдуть люди і, ну, свою думку вискажуть. І всі врешті-решт поймуть, що давайте вже щось працювати на созідання, а не на руйнування.
Я впевнений, що місцевій громаді зараз як, як вимога менше потрібна ця зміна влади. Бо зараз і так важке життя і дуже важко владі на сьогодні на будь-якому рівні. І в Києві непрості справи, ми всі це бачимо, і в області намагаються якось утримати Україну нашу від того, щоб звалилася на оцю прірву економічну. І в місті те ж саме відбувається. Хто зараз хоче вистрибнути до влади? Ті, хто, скажімо так, фінансовим шляхом об'єднались, якимсь чином вийшли на Кременчуцький майдан, і за рахунок цих фінансів, фактично підкупу, вони зараз виставляють себе начебто майданівцями вже. Хіба ми їх минулого не пам'ятаємо? Мітинг, який буде відбуватись, це, скажімо так, застерігаючий засіб для тих, хто буде, можливо, намагатись щось там зробити. Я вже казав, застерігав утриматись усіх, хто бажає провести якісь зміни і має власні амбіції, утриматись від будь-яких дій. Тому що, скажімо, ну не час перетворювати весняний Кременчуг на буремний Кременчуг. От. І нікому це не потрібно. Потрібно зараз інше. Потрібно зараз всім разом взяти за руки, згуртуватися і працювати.
Полтора года назад мы выехали все на Майдан, стояли на Майдане, и я очень много видел своих э, кременчужан, которые были на антимайдане. И по всем разговорам было понятно, откуда они грузятся и кто их, кто их собирает, и кто эту волну народного гнева пытался потушить. Сейчас я вижу, что в нашем городе опять эти люди, как вороны, когда мы их спугнули, они слетели на ветки. И сейчас они опять сели, опять они пытаются занять какое-то место. Партия регионов не вернется больше к власти ни в каком из их проявлений, ни под предводительством Семеняченко, ни под предводительством других людей. Я очень удивлен, что э, этот псевдомайдан, где изначально были достаточно много хороших людей, все-таки примкнул к регионалам и занял ихнюю позицию. Я призываю своих соратников не допустить Возврата регионалов к власти в городе Кременчуге. Сделать все максимальное, прийти на все митинги, поддержать э, команду людей, которые не допустили крови, команду Олега Бабаева, не допустить возврата регионалов в городе в Кременчуге.
Кременчужанці Марії Бондаренко виповнилось дев'яносто років. Іменинницю зі святом вітали голова Автозаводської районної ради Валентин Шафорост, представники ветеранської організації мікрорайону, сусіди і наша знімальна група. Подробиці далі у сюжеті.
Шановна Марія Константинівна, дозвольте мені від колективу виконавчого комітету Автозаводської районної ради, нашої територіальної громади, найбільшої за кількості Полтавської області, привітати вас з вашим ювілеєм, дев'яносторіччям з дня народження. Міцного здоров'я вам, успіхів, удачі, всього вам найкращого. І від Автозаводської районної ради вам квіти.
Із близьких та рідних людей у ювілярки Марії Костянтинівни майже нікого не залишилось. Діти і чоловік померли, онуки та невістка мешкають за кордоном. Втім, на самоті літня жінка не залишається, доглядають сусіди і соцпрацівники Автозаводської районної ради. Родичі приїжджають кожен рік і підтримують матеріально.
Сложилось так, что она потеряла сына, когда ему было двадцать восемь лет, первого сына. Потом потеряла второго, и в прошлом году дочка умерла в шестьдесят лет. Она осталась одна. И уборщицей работала, и слесарем работала. Хорошая женщина.
За словами сусідів, Марія Костянтинівна добра і чуйна людина. Незважаючи на незадовільний стан здоров'я, іменинниця щиро дякує усім за привітання і турботу.
Наостанок про погоду в Кременчуці. Завтра протягом дня синоптики обіцяють мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі нуль п'ять, вдень дванадцять-сімнадцять тепла. На цьому наш ефірний час вичерпано. Дякую, що були з нами. Дивіться Кременчуцькі новини вже завтра о двадцять першій десять. Щасти!